У трьох залах Закарпатського музею народної архітектури та побуту розмістили експонати виставки з карпатських джерел, яка складається з трьох частин. У першій залі колекція Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Кобринського, що в Коломиї Івано-Франківської області, з назвою «Весільне, Гуцульщина і Покуття».
Тут ми представляємо музейну колекцію, яка зібрана є з кінця дев'ятнадцятого століття. І через малесенький тільки один вид діяльності, це є весільний обряд, ми намагаємося показати унікальність, неповторність, самобутність і надзвичайно глибоку давнину цієї нашої української культури по ту сторону Карпат. Привезли тут майже є майже чотириста творів разом із колекцією пана Миколи, які показують, що це таке є, якою мовою символів вибудовані орнаменти та композиції у наших вишивках, у нашому ткацтві, в оздобленні одягу.
А в цій залі експонати з приватної колекції з буковинських кросен Миколи Шкрибляка.
Це здебільшого тканини, які ткалися для одягу. Це е, горбатки, або катрінці, або запаски, це поясний одяг, пояси, е, тайстри або торбини, які часто використовували. Ну і найбільш вишукане, найбільш досконале ткацтво, яке взагалі є в українській культурі загалом, і може в світовій також, це ткання буковинських рушників на голову, або, як у підгірній зоні кажуть, переміток. Ці перемітки, тут частково вони представлені із моєї колекції, вони носилися у, у майже всіх етнографічних регіонах Буковини. Тут є, якщо точно, то це сто дев'ять предметів.
На другому поверсі музею розмістили роботи студентів Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва. Ця частина виставки має назву «Косівська мистецька школа карбування традицій».
Представили ну, понад п'ятдесят творів представлено, з них це є чудові гобелени та килими. Тут є і одягові текстильні вироби, звичайно, і образотворче мистецтво, є чудова кераміка, яка занесена в ЮНЕСКО, є ювелірні вироби художнього металірства, а також ну, художня шкіра, художнє деревообробництво і так далі. Тобто ота багатогранність діяльності нашої мистецької школи в тій чи іншій мірі все-таки ми спробували тут представити. Це тільки студентські роботи. п'ятдесят років назад ми почали збирати цю колекцію робіт, і тут лише є курсові та дипломні роботи наших студентів.
У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту представили понад шістсот експонатів на виставці з карпатських джерел, розповів директор Василь Коцан.
Ця виставка є Таким частинкою співпраці нашої буквально на минулому тижні наш музей ми презентували нашу виставку, а я свою вишиванку серцю пригортаю у стінах, у виставкових залах музею у місті Коломиї. Тобто маємо такий своєрідний обмін досвідом, обмін мистецтвом, і жителі різних регіонів Західної України мають можливість зануритися в народне мистецтво своїх сусідніх областей. Тобто, дечому порівняти, хоч нас гори і розділяють, але наше народне мистецтво є спільним, і ці виставки є яскравим прикладом цього.
За словами Василя Коцана, триватиме виставка з карпатських джерел впродовж місяця. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.